28 квітня 2012 року за підтримки Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, а також The Lego Foundation у Київському палаці спорту відбувся четвертий всеукраїнський фестиваль робототехніки. На масштабний захід, який включав в себе олімпіаду з роботехніки, дитячий архітектурний конкурс «Стадіони майбутнього», міжнародний турнір з робофутболу, а також виставку-конкурс лего-творчості, з'їхалися представники з усієї України. Спонсори фестивалю, а їх чимало, крім різноманітних конкурсів та розваг, прямо на арені палацу, де й проходила основна частина свята, не забули виставити і свої експонати та розробки, підлаштувавши їх під формат фестивалю. Роботехніка 2012 відкрила свої двері о 10:00 за київським часом, а вже буквально за півгодини почалося урочисте відкриття, яке включало в себе виступи організаторів, а також голови Національного центру «Мала академія наук», адже цього року влада не лишилася байдужою до подібних заходів і вклала свої зусилля для реалізації фесту. Одразу, що зацікавило охочих відвідувачів, став дитячий архітектурний конкурс «Стадіони майбутнього», в якому взяли участь представники українських шкіл та позашкільних закладів. Зокрема, масштаби деяких лего-стадіонів сягали площі в 2 квадратних метри, а фантазія майстрів, здавалося, не мала меж. Зокрема, архітектори одного із стадіонів помістили замість табло портативний MP4-плеєр, додавши експонату реалістичності. Допоки учасники готували нові сюрпризи, на сцені Палацу спорту глядачів розважали танцювальні колективи, а зі своїми красномовними промовами виступали також і закордонні організатори свята. В такому розмаїтті лего-деталей, що вже казати про міжнародний турнір з робофутболу, унікальний конкурс, де на міні-арені не на жарт зійшлися кращі з кращих лего-бійці, якими керували їх незмінні майстри. Надзвичайно порадувало і те, що кожний глядач, попередньо знаючи про конкурс, міг зареєструватися на офіційному сайті конкурсу і взяти участь у лего-виставці власних моделей та отримати подарунки. Ну а кожний відвідувач, у свою чергу, мав право вплинути на вибір журі та визначити переможця серед молодих архітекторів. Наостанок хочеться сказати, що подібні фестивалі є дуже привабливими для української перспективної молоді і можуть зрештою відірвати молодих хлопців і дівчат від моніторів комп'ютера та надихнути їх на створення власної лего-мрії.